Сьогодні одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година тринадцять хвилин. Середа. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а покидькам і дармоїдам, паразитам, які мене оточують, які руйнують психічне і фізичне здоров'я чесних і порядних людей, показувати хто хто. Це дуже важливо. Бо вони всього-навсього брехливі, корумповані злочинці, які захопили награбовані гроші і корумповані зв'язки в маленьких містах, селах, областях і так далі. Допомагаючи олігархічним кланам перетворюватися з мільйонерів в мільярдерів, бо вони з ними діляться награбованим майном. Отакими незаконно збудованими новобудовами, підселюючи в ці новобудови хитрих і продажних дармоїдів і паразитів. шістдесят сім.
Підставляють, провокують на злочини, впливають на психічне і фізичне здоров'я за допомогою навіть моїх дітей, моєї дружини і інших тих людей, з ким я спілкуюся. Тому я вже шостий рік залишаюся один, ні з ким не спілкуюся і роблю висновки, хто і хто, і хто на що заслуговує в цьому житті. Бо всі ті, кого підселили в ці незаконно збудовані новобудови, не заслуговують на те життя, яке вони собі обрали. І незабаром вони всі отримують те, на що заслуговують, на жаль. І це буде нещастя, яке вони зруйнували таким людям, як я, а щось інше.